Я інформативно, Владислав Анатолійович, проінформую вас, що дев'ятого квітня поточного року відбулися загальні збори мешканців мікрорайону Жабінського, де був утворений організаційний комітет. За зверненням людей до мене особисто, мене було обрано головою цього організаційного комітету. Тому сьогодні люди через мене делегували цю зустріч, відповідно, заразом з депутатами всіх рівнів. Тут присутні депутати Новозаводської районної ради, присутні депутати міської ради, присутні депутати обласної ради і, відповідно, присутні представники е, громади, які ввійшли до організаційного комітету. Мета нашої зустрічі в першу чергу надати вам, як міському голові, допомогу в організації і розпрацюванні плану. Я особисто, Олександр Анатолійович, був там, особисто зустрічався з людьми, особисто зустрічався з мешканцями цього мікрорайону. Питання екології присутнє, питання ремонту доріг присутнє, питання комфортності проживання мешканців цієї громади присутнє і взагалі в цілому загазованості тої території, де мешкають люди. Це і дорожня розмітка, це і дорожньо-транспортні пригоди, там були декілька. І відповідно, узагальнюючи цю інформацію, ми би хотіли сьогодні з вами за мету відпрацювати конкретний план наших дій, допомогти вам, щоб на вас не тиснули представники тих бізнес-структур, які займаються відповідно організацією роботи митного терміналу. Ну і четверте питання, Владислава Анатолійовича, воно є принциповим – форма контролю громади щодо ліквідації. Адже в громади є сумніви, закралися, свідченням цих сумнівів є а, голосування з цього приводу по терміналу, де єдина тільки фракція політичної партії «Наш край» підтримала громаду. І в громаді склалася а, а, підозра в тому, що були якісь політичні домовленості.
Зрозуміло. Кріплення позицій політичної партії, яка ініціює якраз е, інтереси громади на благо міста. Історія цього е, питання терміналу, е, вона е, почалася саме з депутатського звернення мого. Коли я, коли я був депутатом Верховної Ради по двісті шостому округу, і до мене зверталися мешканці неодноразово і приходили в приймальню, і письмово. Я е, це питання офіційно з цим питанням звернувся до е, сесії і до голови торгово-промислової палати Чернігівської області щодо е, Того, що діяльність терміналу завдає досить серйозних, ну, скажімо, незручності, створює досить, досить серйозні незручності мешканцям, зокрема, Жабінського дев'ять. Питання, ну, скажімо, якщо там є навіть дві сотні людей, які потерпають від цього, то просто ніяк не реагувати на, на, на ці питання, це неправильно. І влада повинна на це реагувати. Так би було в будь-якій країні, тим більше в європейській країні. Голова торгово-промислової палати Константин Іванов, значить, вони всі знаходилися у мене в кабінеті, і ми обговорювали, як нам компромісно вчинити в цій ситуації, що є з одного, з одної сторони мешканці будинку, які, ну, дійсно, це треба колись припиняти, це треба. І вони вже не вірять, що це припиниться чи завтра, чи післязавтра, воно так тягнеться вже не один рік. І з іншого, з іншого боку є бізнес, який каже, що ми не проти, ми не проти перейти, ми все якби підтримуємо, тільки дайте альтернативну площадку. Закінчилось, ми не продовжили договор оренди, взяла, митниця взяла і анулювала акредитацію митного терміналу, не маючи альтернативи. Я вважаю, це також, ну, треба було в інший спосіб робити. Тож в кабінеті знаходилося там, ну, десять-одинадцять чоловік. Загально, я кажу, це сім фракцій, я восьмий, Іванов дев'ятий, і ще там окремі представники. І прийнято було таке зважене, я вважаю, рішення, що протягом чотири місяці, чотири місяці ми знаходимо альтернативний майданчик. І, значить, там повинен е, певна і, і площа, спецзв'язок, е, нормативне, да, воно врегульовано нормативною документацією, відомчою нормативною документацією, яку, е, скажімо, переступити через це я не можу.
Є нормативно.
Ми можемо діяти тільки в межах закону. Я зацікавлений, щоб були і громадяни задоволені, і питання це було знято, і е, бізнес е, повинен е, мати альтернативний майданчик в місті.
Я коротенько бліц, якби інформативно. Відносно місця розташування терміналу Козелець, міста Чернігів, за межами міста Чернігова. Шановний Олександр Анатолійович, наскільки я чув від громади, от представники тут, громада взагалі принципово не ставить питання, де повинен знаходитись термінал. І не ставить питання, я повторюю, його ліквідації. Без цього митниця не може працювати. Тому що це допомога митниці в оформленні експортних товарів, це суб'єкти зовнішньої економічної діяльності. Ми розуміємо, що без цього просто неможлива робота. Тому і питання це громада не ставить. І не ставить місце його знаходження.
Любе місце за межами міста, це е, промислова зона, може, міста Чернігова, може це десь об'їзна якась дорога, може це десь вздовж траси. Не обов'язково це е, Козелець і ще там адресно десь громада спрямовує місце перенесення терміналу. Олександр Анатолійович, питання це не стоїть, я відповідально делегую і озвучу те, що, е, на що робила наголос громада. Це по-перше. По-друге, відповідно, на канали центрального телебачення, ну, принаймні на двадцять четвертому каналу було озвучено, що тут, ну, якби, спілкуються бізнес-структури відносно боротьби за цей термінал. Я особисто підписав листа, Олександр Анатолійович, до керівництва двадцять четвертого каналу з повагою до цього відомого каналу, щоб вони і врахували думку громади, щоб вони прибули сюди, взяли інтерв'ю, побули і поспілкувалися в цьому мікрорайоні, спальному житловому мікрорайоні міста Чернігова, і почули думку громади, яка якраз каже про те, що я озвучую. Не ставиться питання Козелець чи якесь ще інше, інше місце. Це по-друге. По-третє, Владислав Анатолійович, безумовно, наша сьогоднішня з вами зустріч, вона не є за метою тут, де завойовувати якісь політичні дивіденди. Абсолютно. Це тільки честь громади. Я особисто погодився на голову організаційного комітету, тому що там в мене багато мешкає моїх земляків, моїх друзів, моїх працівників, які зі мною працюють. Вони до мене звернулися, і я дав цю згоду. А по четверте або по п'яте, Олександр Анатолійович, громада підготувала відкритий лист до вас. Наскільки я знаю, що а, вже такий лист був, знову звертаються до вас. І громада переконана, Владислав Анатолійович, і впевнена, що ми разом з вами, ви розраховуєте на нашу допомогу. Ми почули, що це є ваша принципова позиція як міського голови. Ми вам в цьому будемо просто допомагати. А мета ще конкретний план дій з формою контролю громадськості, і ми разом з вами працюємо у цьому форматі.